Вітаю на своєму каналі. Бачите, як був ролик фонтани дендропарка закриті. От бачите, от один перетворюють в волейбольну площадку. Ви колись бачили круглу волейбольну площадку? Ну, скажімо так. Ідея непогана. Пісочок засипали, м'ячиком можна гратися. Ну, кругленьке, нічого, там можна стовпчики якісь, щоб можливість було грати в волейбол, а ніяк там. Ну, фактично це пляжний. На пляжному немає ніякої
Тренуватися.
можливості грати саме по правилам. І отут заборчик з'явився. Це звичайна канілірована решітка. Ну, це добре, що ніхто вже тепер просто не впаде випадково в колишній басейн фонтану. Ну, там вирівнюють територію, мабуть, буде щось в подальшому. Я вважаю, що це не дуже погано. Якщо немає можливості відновити фонтан, то це хоч якось буде якась територія. Це Кропивницький, це дендропарк.